Всім привіт! Це «Вгадай напій челендж». Я передивився дуже багато відео і був дуже здивований, що люди не вгадують, що це за напій. І мені стало цікаво, а чи зможу я? А перед початком відео підпишіться, будь ласка, на мій канал, буду дуже вдячний. Поставте лайк. Ну що ж, давайте розпочнемо цей челендж. Ну це кола 100%.
Так.
Так, далі. Це живчик. 100%.
Так.
Да, живчик. Це теж на живчик дуже схоже. Не знаю, напевно, або fanta, або якийсь лимонад. Це fanta?
Так.
Так, погнали. Це щось взагалі без смаку. Це я не знаю. Зараз повернусь. Так, це не газоване. Якийсь сік яблучний, як він там називається? Виноград. Яблучно-виноградний сік.
Так.
Оце. А, це цей sprite.
Так.
Я все вгадав? Ура! Все, моїх 1000 гривень. Сюди. Друзі, а тепер Людмилка це все поміняє, і ми перевіримо після того, як я все скуштував, чи зможу я угадати, чи ні. Я зараз закрию очі, Людмилка все поміняє. І так, Людмилка все поміняла місцями. Тепер я попробую угадати напої після того, як їх покуштував. Воно тут все в мене, всі рецептори перемішалися, так що будемо давайте угадувати. Блін, ну живчик. Це живчик.
Так.
Ну живчик. Дуже легко вгадати. Це fanta?
Ні.
Це не fanta? Оце fanta, оце fanta, ось це.
Так.
Так, а це. Ну, слабше по смаку. Це sprite. Так, наступне. Ну, от, бляха, кислюще. Це яблуко виноград. Сік.
Так.
А це? Це кола. Друзі, я знов вгадав. Моя 1000 залишається у мене. Я нікому її не повертаю. Іду гульбенити. Коротше, дякую вам, друзі, за перегляди, дякую вам за лайки. Підпишіться обов'язково на мій канал. Буду дуже вдячний. Чим швидше у вас буде 1000, тим швидше в мене буде монетизація. А монетизація це ж Це копієчка. Це мотивація, так що, друзі, підписуйтесь, буду дуже вдячний. Дякую вам за увагу. І вгадати ось ще дуже легко. Коли люди кажуть, що не можуть вгадати, то я не знаю, то, напевно, або неправда, або люди просто не пили ці напої. Всім дякую, па-па.